Всім привіт! Сьогодні з невеличкою командою від Радіо Свобода ми покажемо всім, як правильно сортувати сміття. Коли побачила, що там приймають, мене майже практично перестало залишати.
Тобто потрібно дуже щільно його сортувати, я вірно розумію?
І знаєш, от просто наскільки багато можна всього не викидати.
Угу.
Я не знала про це. Я думала, що це не приймають.
Не викидати чому?
Я от була впевнена, що такі речі не приймають.
Ага.
Це все громадська ініціатива, хоча це дивно, бо все, що вони збирають, вони відправляють на переробку до українських переробників. Україна без сміття. Громадська сортувальна станція. Я тебе хотіла запустити. Допоможете нам відсортувати наше сміття?
Ви нам, а ми вам.
Ми готові самі сортувати, але ми можемо помилитися з ящиками, бо у вас тут їх дуже, дуже багато. Інтимний процес, коли показуєш своє сміття, і навіть трошки от є такий мандраж. Оце те, чим ти живеш, оце не показує, <laughs> чим ти живеш протягом певного періоду часу. От бачите, якщо нема маркування, то його вже не приймають, так? Приймають. Ого! Скло там по кольору. Упаковку для яєць теж можна переробляти. Її складають ось в цей окремий контейнер. Тут багато вже упаковок. І тетрапак – це від соків, від молока, від всього такого. Теж от написано упаковка типу тетрапак. Відкриваємо кришечку, вона металева. І тут є багато позицій для скла. Воно різнокольорове, от можна подивитися. Прозоре, прозоре, прозоре сюди. А тут є ще таке трошки голубеньке, синє, оливкове, коричневе і металеві частини ось туди. Взуття і сумки, тут дерев'яні речі. Я, до речі, палички від суші сюди здаю. Я їх не викидаю. Тут метал, ну тут гаджети. Тобто це... Я сюди викинула чайник електричний. Сюди. Тут метал. Можемо не викидати, а здавати на переробку фольгу, стретч-плівку харчову, яку огортають багато їжі. Потім всі упакування від хліба, від цукру, від якихось там круп, там, такого. Вони називаються тут шуршики. Це специфічне слово, вигадане саме на цій сортувальній станції. Ось тут фольга.
Фольга. Це від шоколада в мене фольга. І тут поруч ці жестяні. А отут викидають поліетилен шуршики. Зараз читаємо. От шуршик білий, прозорий. Отут всі отут пакети шуршики. Це від молока, це такий цупкий, він дуже міцний, товстий поліетилен. От, пакет від молока. Написано навіть. І от останнє, що я віддаю на переробку, це контейнери для їжі. Бачите? Теж не всі контейнери для їжі приймають, але ось ті, які в мене, їх приймають і вони відносяться до полістиролу. Прозорий контейнер для їжі. Ось він.
О, дякую вам.
А що відбувається?
Я розплатився за спалювання сміття, яке не відсортоване.
Ну ось ми віддали на переробку сміття. Це разом з тим, що ми ще і розповідали про те, як це робити, зайняло в нас максимум 15 хвилин. Тут є волонтери, які допомагають це робити, завжди підкажуть, куди правильно викинути, точніше, навіть не викинути, а віддати, покласти до якого контейнеру свої ресурси, і що залишиться у вас з того, що неможливо вже переробити. У нас це досить невелика частинка, це ось ці матеріали, які нам пообіцяли, що вони будуть спалені.
І збирайте оці всі.
Це термооброблений.